Чабан.
Шановні добродії, я минулого віче запрошував усіх на розробку програми і зробив наголос, що цю програму треба починати з місцевого самоврядування. Зустріч була назначена на четвер, але із Майдану прийшло дві людини. Хіба немає пропозицій у нас? Я, е, колишній лідер солідарності, базувався на ідеї ненасильницької боротьби, і коли агітував людей і доказував, що ненасиллям можна перемогти владу, що було зроблено в дев'яносто першому році, то мені не вірили. І от був у мене розмова з чеченцями, сьогодні про них тут питали. Вони казали, да як же так? Як це можна таку владу да ненасильницьки перемогти? А я відповів так, що ми ведемо агітацію ненасильницьки, але ми пам'ятаємо пісню «Мы мирные люди, но наш бронепоезд стоїть на запасному путі». І ті, хто думає, що ми вміємо тільки ненасильницьки, вони подумають про те, що а не дай Бог. І це спрацювало. Чеченці працювали в солідарності. Ну, я хочу о, на захист програми ось що сказати. У нас було після війни Бендеровщина, так звана. Так от люди там воювали, до мільйона було там бійців, і воювали вони, маючи програму. Тому що народні повстання, народні отакі виступи, вони не проплачуються. Це тільки люди, які йдуть за ідею і вмирають за ідею. От і сьогодні у нас на Сході вмирають за ідею, за війну в Україну. Тут помирали, щоб звільнити від корупційної влади.
Чого, чого не робиться, да. Вот. Ну і якщо ми роз, робимо програму, а такі е, накидки дуже серйозні є. Бажано, щоб поступило ще більше е, пропозицій, це раз, а по-друге, як програму розроблюєте, її ж треба і розмножити, її треба і надрукувати, її треба, е, ну, багато роботи там, ви ж розумієте це саме. Тому я запрошую ще раз, приходьте в четвер до Українського дому, вхід зліва, от як дивиться по це, вхід зліва, і там вас пропустять.
А в котрій годині?
О другій годині. О другій годині. Ну, поки що все. Я обмежений в часі, бачите, те саме. Тому е, дякую за увагу.